З п'ятого серпня на Полтавщині почала діяти заборона на вилов раків. Про це повідомила начальниця Полтавського рибоохоронного патруля Оксана Кулинич. За її словами, обмеження пов'язане з періодом їх другої линьки. Ця заборона діятиме до двадцятого вересня включно. За незаконне добування раків у цей період передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Крім того, порушнику доведеться сплатити збитки державі у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного виловленого рака.
Нагадуємо правила, що стосуються добування раків після закінчення заборони. В правилах любительського рибальства прописано мінімальний розмір рака, який дозволено до вилову рибалкам одинадцять сантиметрів в Кременчуцькому водосховищі і не менше ніж десять сантиметрів в інших водоймах області. До того ж, протягом доби дозволяється вилов таких водних біоресурсів тридцять екземплярів.